Доброго дня! Ви на каналі Навколо I.T. і з вами Нейра 65. Уявіть, що вам потрібно передати секретне повідомлення. Як це зробити так, щоб ніхто не помітив?
Нет.
Мне кажется, это вообще бред.
Або у вас є вірус, але його потрібно заховати так, щоб він був непомітний. Для цього є така програма, як steghide. Ось команди для її встановлення, а також користування. Ця програма ховає файли в картинках. Приступимо до використання. Ось в мене текстовий файл і APK вірус, який я буду приховувати в цій картинці. Робити це я буду за допомогою виписаних заздалегідь команд. В шостій стрічці команда, яка заховає текстовий файл, і я буду її вводити в терміналі Kali Linux. Home Kali – це шлях до картинки. Тепер потрібно ввести пароль, який потім буде потрібен, щоб назад дістати ці файли. І все, команда виконана. В сьомій стрічці це як витягнути назад мій секретний файл. Тільки перед цим я видалю той перший, щоб було видно, що з картинки було витягнуто текст. Потрібно ввести пароль. І готово, ось цей мій секретний файл з наказом бомбити Воронеж і GPS-координатами цілі. Так само і з APK-вірусом. Як ви бачили, заховати певний файл в картинку неважко і ніхто не буде бачити, що в ній щось знаходиться. Якщо відео сподобалось, ставте лайк і коментуйте. З вами був Нейра 65. До зустрічі на каналі Навколо I.T.